Переходимо до пелюсточок. Як завжди, вирізаємо стрічку з фоамірану. Цього разу я вирізала, зараз скажу вам розміри, 6 на 5 см. Нам потрібно буде зробити два ряди листя. В одному ряду буде три листочки і в іншому. Значить, в першому рядочку 5 на 6, в іншому трошечки менше. Можна зробити 4 на 5, 4,5 на 5,5, за вашим бажанням. Потім з кожної заготовочки ми вирізаємо, обрізаємо тут краї. Ось так обрізаємо краї, щоб у нас було рівненько. Рівненько, так, до серединки. Так, тепер у нас тут центр. Тепер до цього центру нам треба зробити, від того центру робимо краплинку. Робимо краплинку і ось так. Приблизно отак я собі підтягую, бачу, що це у мене буде кінець. Можна складати навпіл і робити так. Так зазвичай швидше. Ну, я так в основному і роблю. Раз. Краї потім все одно будуть оброблятися. І деякі маленькі у нас будуть погрішності, їх не буде видно. Вирізаємо. Так, після того, як ми вирізали наші заготовочки, робимо таку операцію. Знову складаємо гармошечку і починаємо між пальчиками прокручувати. Прокручуємо, прокручуємо, прокручуємо. Розгорнули, розгорнули. Це у нас низ, не забуваємо. І робимо таку розтяжечку. Так, ось так, що у нас вийшло. І тепер робимо маленькі такі хвильки в одну сторону, в іншу сторону. Ось так прокручуємо. І ще раз підтягнули, витягнули краєчок. Все, одна заготовочка у нас готова. Так само ми робимо з другими заготовочками. Склали, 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 прокрутили в пальчиках. Тепер вирівнюємо, трошечки розтягуємо края, як завжди, робимо хвилясте. Це у нас польовий мак, він дуже ніжний, тоненький.
Просвічується навіть від променів сонечка, просвічується навскрізь. Так, і ще один листочок показую вам швиденько. Далі займемося тонуванням. Зазвичай у цьому маку є така чорненька полосочка, яка йде по центру. Ось я затонувала листочки, я вам покажу. Бачите? Вона з однієї сторони чорненька і з іншої. Тепер покажу, як ми тонуємо. Так, просто беремо чорний колір і десь так від серединки і сюди з краєчків йде нижче, нижче, нижче. Так само тут від серединки провели центральну і донизу нижче, нижче проводимо. Так само тут з обох сторін не забуваємось. Так, і тут. І третій листочок. Так, все. Трошки можна тепер перекрутити в цьому місці, щоб наше тонування розійшлося. Ось так склали, перекрутили. Ось так. Але пам'ятаємо, що це у нас низ. Все, переходимо тепер до формування маку. Беремо нашу заготовочку, яку ми зробили перед цим. Трошечки давайте оці краї підріжемо, щоб нам було зручніше, щоб вони не були дуже грубі, приклеювати потім пелюсточки. Зрівняємо ці краї, пообрізаємо. Трошки тоншими зробимо їх, щоб вони не так у нас випирали. І починаємо. Перевертаємо нашу голівку заготовочку маку донизу і починаємо із меншого ряду листочків. Ось один більший ряд листочків я вам показала, а менший в мене так само і заготовлений, я розробила заздалегідь. Значить, наносимо краплину клею і починаємо клеїти наші пелюсточки. Так, ось так. Приклеїли. Якщо з першого разу щось не приклеїлось, нічого страшного, у нас клей під руками. Ми ще разочок фіксуємо. Зразу дивимося, що у нас робиться тут. Все нормально. Так, знову наносимо краплину клею, беремо листочок, пелюсточку нашу і клеїмо тут. З розрахунку, що має вміститись у нас по 3 пелюсточки.
Ось так, дуже добре якраз приклеїлось до наших ворсинок. І лишається приклеїти третій. Приклеїти третій листочок. Клеїмо третій листочок. Все. Ось так. Приклеїли. Так, дивимось, передивляємося, що у нас. Якщо десь треба щось підклеїти, ось тут би я трошечки зробила би краплю клею і підклеїла би. Так. Так само тут. Передивляємося, щоб нічого не виглядало. І поправляємо. Так, один ряд листочків вже є. Між іншим, така квітка теж має право на існування з трьох пелюсток. Можна буде пару квіточок таких у букеті зробити. <clears throat> Так. Далі переходимо до другого ряду. У шаховому порядку починаємо клеїти наші пелюстки, тільки вже більшого розміру. Так, приклеїли. Так, тепер другий листочок. Ось так. І третій, останній. Для цієї квіточки листочок ми зараз приклеїмо. Ось так. Передивляємося, що у нас вийшло. Бачимо. Так, відгинаємо листочки. У мака листочки, між іншим, також мають таку властивість донизу опускатися. Нічого страшного нема, коли деякі квітки в нас будуть такої форми. Подивіться.